Ці кошенята червонокнижні, дуже рідкісні. Вони також занесені до Вашингтонської конвенції. Ми їх повністю ізолювали від людей, щоб вони не звикали до людей, тому що будуть випускати в природу. Їх знайшов птахівник-любитель, який проходив десь там повз залізничної дороги, і знайшли цю маму кішку, яка була вже мертва. І кошенята недалеко дуже кричали, вони спіймали цих кошеняток і забрали додому. В основному годуємо їх м'ясом, свіжим м'ясом, курятиною, індичкою, яйця. Зараз їм 2 місяці. Я думаю, що ми їх зараз доглянемо, і потім вже будемо вирішувати, коли будемо випускати у природу. Зв'яжемося з нашими всіми національними парками, зоопарками. Я думаю, що все буде добре. Кошенята виживуть і ми випустимо їх у природу.